Пригоди борсучка у магазині. Жив собі у лісі маленький борсучок Богданчик. Він був дуже енергійним і допитливим, але мав одну особливість. Коли йому щось дуже хотілося, Богданчик починав голосно плакати, тупотіти лапками і навіть лягав на підлогу. Одного сонячного дня мама борсучиха повела Богданчика до великого лісового магазину. Це був чудовий магазин, де на поличках лежали найрізноманітніші речі. Від смачних горішків та грибочків до яскравих іграшок та цікавих книжок. Богданчик зайшов у магазин, і його очі засяяли. Стільки всього цікавого! На високій поличці він помітив велику іграшкову пожежну машинку з мигалками та сиреною. «Мамо, мамо, купи мені цю машину! Я хочу пожежну машину!» – закричав Богданчик і почав тупотіти лапками. Мама борсучиха лагідно сказала: «Богданчику, будь ласка, не кричи. Ми прийшли за запасами на зиму. Іграшки ми купимо іншим разом, якщо ти будеш гарно себе поводити і попросиш спокійно». Але Богданчик не слухав. Він впав на підлогу, почав голосно плакати, дригати ніжками і кричати: «У, хочу машину! Купи!» Інші звірята в магазині почали озиратися. Маленьке лисеня злякано сховалося за маму. Білочка, яка вибирала горішки, скривилася. А старий ведмідь, який стояв у черзі, незадоволено забурчав і потер вуха. Мамі борсучисі стало дуже ніяково. Вона спробувала підняти Богданчика, але він вчепився у підлогу. «Богданчику, якщо ти будеш так плакати, то точно не отримаєш ніяких іграшок. Ні сьогодні, ні наступного разу», – рішуче сказала мама. «Такі крики і сльози не змусять мене купити тобі іграшку». Богданчик на мить затих, здивований маминими словами. Він зрозумів, що плач не працює. Але потім знову зірвався. Нарешті, коли Богданчик втомився плакати, мама борсучиха повільно повела його до виходу. Вони так і не купили ані пожежну машину, ані навіть запаси на зиму. Дорогою додому мама борсучиха спокійно сказала: «Богданчику, у магазині потрібно поводитися спокійно.
Коли ти кричиш і плачеш, ніхто не хоче тобі нічого купувати. Ми не змогли купити ні машинку, ні навіть продукти, бо ти поводився дуже негарно. Пам'ятай, гарна поведінка – це ключ до того, щоб твої бажання могли здійснитися. А крики лише зачиняють усі двері. Богданчику стало дуже соромно. Він опустив вушка і зрозумів, що вчинив неправильно. Наступного разу, коли вони з мамою знову пішли у магазин, Богданчик побачив новенького робота, який вмів танцювати. Йому дуже захотілося його мати. Але він згадав мамині слова. Плач не допомагає. «Мамо!» – тихенько попросив Богданчик. «Подивись, який цікавий робот. Можна, будь ласка, купити його наступного разу, якщо ти дозволиш?» Мама борсучиха тепло посміхнулася. «Який ти молодець, Богданчику. Так, ми подумаємо про робота наступного разу. Ти дуже гарно попросив. А зараз давай виберемо смачні грибочки». І Богданчик з гордістю допомагав мамі. Він зрозумів, що гарна поведінка у магазині – це дуже важливо. І що найкращий спосіб отримати те, що хочеш, це попросити спокійно і з повагою, а не криками і сльозами. А іграшки обов'язково знайдуть свою дорогу до того, хто вміє чекати і гарно поводитися. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!